Укрзалізниця приспустила стяги над усіма вокзалами країни, щоб вшанувати пасажирів, чиї життя забрав ворог. Флагманські поїзди вирушають у рейси в тиші. Хтось вперше, а хтось вже у двадцять восьме. тридцять військовослужбовців Вінницького полку Національної гвардії України здали кров для порятунку захисників та цивільних. Вінничани вакцинуються проти вірусу папіломи. Вік від дванадцяти років лікарі вважають найбільш ефективним для щеплення. Мої вітання. В ефірі телеканалу «Віта. Новини за день». У середу двадцять восьмого січня про головні події розповім я, Олексій Літвінов. У ніч на двадцять восьме січня внаслідок ворожої атаки на Київщину у Білогородській громаді зайнялась квартира на верхньому поверсі багатоквартирного будинку. У вогні загинули чоловік та жінка. Під час гасіння пожежі рятувальники винесли з охопленої вогнем квартири їхню чотирирічну доньку. п'ятдесят квартир пошкоджені унаслідок атаки, четверо осіб звернулися за медичною допомогою, з них двоє діти. І вже за дві години ворог завдав двох ударів з ер ес зе ве по Запоріжжю. Поранені п'ятеро людей, пошкоджені чотирнадцять висоток, а це понад двісті квартир. Знищено два десятки автомобілів.
Я виходив з кухні, по виходив з кухні, тільки зайшов за угол і почув дуже сильний вибух. Вибило всі вікна, машина згорівша, взагалі не підлежить. Вікна немає, от бачите, що твориться.
Укрзалізниця приспустила стяги над усіма вокзалами країни, зокрема і у Вінниці. На знак пам'яті про пасажирів, чиє життя забрав ворог, атакувавши двадцять сьомого січня пасажирський поїзд з сполученням Чоп-Барвінкове на перегоні в Ізюмському районі. У вогні загинули п'ятеро людей. тридцять військовослужбовців Вінницького полку Національної гвардії України поповнили банк крові для захисників та цивільних. Донорство для оборонців – не просто акція, а регулярна справа задля порятунку життів. Скільки літрів крові здали військові цього разу, знає Діана Волошенюк.
У черзі на реєстрацію стоять десятки нацгвардійців. Військовослужбовці Вінницького полку ен ге у зібрались, аби здати кров для захисників та цивільних. Після реєстрації та обстежень йдуть пити солодкий чай з печивом, а вже після на донацію. Військовослужбовці добре знають, наскільки потрібна кров.
На даній ситуації, яка сталася у нас в країні, це є перша необхідність для хлопців, які знаходяться на передових, в лікарнях, стабпунктах під час евакуації.
Серед тих, хто долучився до здачі крові, військовослужбовець Михайло. Чоловік у війську понад десять років, кров здає втретє.
Особливо зараз велика потреба в крові на фронті. Для того, щоб мати можливість врятувати життя, нам потрібна велика кількість крові. Тому це хоч і не перше моє донорство, я закликаю всіх, прошу, приходьте, здавайте.
На сусідньому кріслі захисник Андрій. Чоловік у війську з початку повномасштабного вторгнення. Здає кров вже двадцять восьмий раз. Долучається до донорства регулярно, оскільки має рідкісну групу крові.
У мене четверта мінус, а я знаю, що кожна донація рятує три життя. Тому мені якби не шкода, хлопцям це допоможе більше.
Донорство крові для військовослужбовців Вінницького полку Нацгвардії стало вже традиційним. Щомісяця десятки людей здають кров на потреби військових та цивільних.
Це є кроком до нашої майбутньої перемоги, так як ми здаємо цю кров для наших побратимів, які зараз боронять нашу державу, залишаються на передовій і дарують нам такий тихий, більш-менш спокій в нашому гарному місті Вінниця.
Найбільше центр крові наразі потребує донорів усіх груп крові з негативним резусом.
Новорічні свята дають про себе знати, то саме у цей період зменшується кількість донорів, тому саме запаси взимку вони потребують регулярного поповнення. Тому ми завжди закликаємо здавати кров регулярно, незалежно від, від пору доби, і кілька днів потрібно себе привести до порядку, щоб могти поповнити запас крові, оскільки саме зараз, коли триває війна і є багато реципієнтів, які потребують донорської крові постійно, дуже важливо підтримувати постійний запас у центрі крові.
Аби стати донором, до здачі крові слід ретельно підготуватись. За двадцять чотири години до донації варто відмовитись від жирної, смаженої та молочної їжі. За дві-три доби до процедури не можна вживати алкоголь, енергетичні напої та лікарські засоби. Від паління потрібно утриматись мінімум за дві години до донації та дві години після.
За одну донацію донор може здати чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Е, Донації можна здійснювати кожних два місяці, тобто для донора тут все забезпечено і харчування. Перед донацією бажано е, легкий сніданок, обов'язково він має бути, достатній питний режим.
Протягом кількох годин кров здали декілька десятків військовослужбовців.
На Вінниччині впроваджують нові шляхи реабілітації поранених захисників. Напередодні керівники обласної поліції, Жмеринської міської ради та медичного закладу М В С підписали меморандум про співпрацю у рамках проєкту М В С «Незламні». Ініціатива відкриває можливості для підтримки поранених бійців та поліцейських, які захищають Україну під час війни. Реабілітація проходитиме у сучасному спортивно-оздоровчому комплексі із басейном, тренажерними залами та спеціалізованими зонами для фізичних вправ.
Хочу долучитися до слів подяки за надану можливість нам приєднатися до проекту «Незламні», який на сьогоднішній день дає можливість об'єднатися таким напрямкам, як професійна медична підтримка нашим захисникам, це сучасна фізична реабілітація та соціальна адаптація.
Це вперше у Вінницькій області, перший меморандум з першою громадою, хоч басейнів є не один на території Вінниччини, будуть з нами також тісно співпрацювати.
У цьому закладі тренери проводять комплексні програми реабілітації, фізичні вправи для зміцнення тіла, водні процедури для відновлення рухливості та тренування витривалості. Такі заняття допомагають не лише фізично, а й психологічно відновитися, повернути віру у свої сили та дух. У Вінниці у закладах первинної медико-санітарної допомоги триває безкоштовна вакцинація дівчат віком дванадцять-тринадцять років проти вірусу папіломи. Саме цей вік лікарі називають оптимальним для формування надійного імунного захисту. Вірус папіломи людини – один із найпоширеніших у світі та може спричиняти розвиток онкозахворювань. Як у вінницьких амбулаторіях проходить вакцинація, що про неї думають батьки та чому медики радять не зволікати зі щепленням, далі у нашому сюжеті.
До кабінету щеплень Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три прямує мама Галина із донькою Златою. Родина кілька років тому переїхала до Вінниці з Харкова. Дівчинці саме виповнилось дванадцять років. І це той час, коли у медзакладах можна безкоштовно отримати вакцинацію проти вірусу папіломи людини.
Взагалі-то думала про це, і е, от як підійшов вік, е, знала, що така вже є можливість і вона доступна. М, Зрішили скористуватися їй. Чому б ні? Піклуємося за здоров'я дитини.
Щойно до центру надійшла вакцина, сімейні лікарі повідомили батьків. І вже кілька днів триває активний процес щеплення. Про складні хвороби, які викликають папіломавіруси, доньці мама розповіла простою мовою.
Ну, здоров'я, да, треба берегти, а то довго не проживеш.
Процес вакцинації зайняв менш ніж півхвилини. Далі пояснення від медсестри про відчуття після щеплення.
Сьогодні рука може дещо турбувати, тобто відчуватись важкість в руці.
Угу. Угу.
Іноді буває навіть легка трохи припухлість, почервоніє, це є нормою.
Норма.
Сьогодні дозволяється легкий душ, якщо буде ручка турбувати, ви можете випити знеболююче.
Сімейна лікарка Ганна Сокольвяк каже, батьки зараз обізнані із новаціями в календарі щеплень. І щойно туди додалась вакцинація від вірусу папіломи людини, телефонують та імунізують дітей.
Відомо понад двісті штамів папіломавірусу людини, але найбільш онкогенними є саме оці дев'ять типів, від яких захищає вакцина. Які захворювання спричиняє? Ну, перш за все, це передракові стани, це дисплазія шийки матки, аноректальної ділянки, також злоякісні новоутворення статевих органів, також може спричиняти онкологічні захворювання ротоглотки, гортані, ну, досить такі небезпечні захворювання, які, на жаль, да, важко піддаються лікуванню, а профілактуються саме завдяки вакцинації.
Вакцинація проти вірусу папіломи рекомендована з дванадцяти років, оскільки саме в цьому віці імунна система найкраще формує захист. Щеплення, зроблене до початку статевого життя, є найбільш ефективним у профілактиці інфекції.
Держава нам забезпечила тільки дівчатка дванадцять-тринадцять років, а взагалі вакцинація бажана для всіх, і для дівчаток, і для хлопчиків. І не тільки в цьому віковому проміжку, вакцинація дозволена аж до сорока п'яти років.
У старшому віці вакцинація залишається доцільною і необхідною, каже сімейна лікарка Софія Лисиця. Щеплення знижує ризик розвитку онкологічних захворювань, пов'язаних із В П Л.
Є певні нюанси по віку, по віку, так? Тобто ем, дорослі, е, вони, е, жінки можуть провакцинуватися згідно інструкції до сорока п'яти років, а чоловіки до двадцяти шести років. Ем, якесь обстеження перед вакцинацією не є, ем, необхідним, не є обов'язковим, тому що, в принципі, ми в будь-якому шляху прийдемо до вакцинації. Чи є вірус папіломи, е, людини в організмі, чи немає. Е, шлях один – це вакцинація за можливості.
Нові партії безкоштовної вакцини для дівчаток дванадцяти-тринадцяти років до медзакладу надходять щомісяця. Для старших підлітків та для себе дорослі мають купувати вакцину за власний кошт в аптеках.
Зима продовжує випробовувати українців на міцність, сильні морози не відступають. За прогнозами синоптиків, вони повернуться вже з наступного тижня, а ситуація з відключенням електроенергії покращиться не скоро.
Острівцями екстреної допомоги залишаються пункти незламності. Скільки їх у місті вже працює, чим там можуть допомогти, чи планується відкриття додаткових? Говоримо сьогодні у нашій студії із директором комунального підприємства «Муніципальна варта» Віталієм Чигуром. Пане Віталію, я вітаю вас.
Доброго здоров'я.
А, дійсно, скільки ж вже на сьогодні пунктів незламності працює у нашому місті, чим вони наповнені, що вони можуть запропонувати, чим допомогти вінничанам?
Ну, якщо говорити е, взагалі, то загальна кількість пунктів незламності, це стаціонарні, в тому числі і мобільні, які вже розгорнуті, складає близько сімдесяти пунктів таких незламності. Із них чотири пункти незламності, які знаходяться мобільні, на балансі комунального підприємства «Муніципальна варта», розгорнуті вже з минулого четверга і розпочали своє функціонування двадцять чотири на сім.
В чому різниця між мобільними пунктами незламності і стаціонарними?
Ну, лише а, в, <clears throat> в тому, що вони можуть прийняти саме наші пункти незламності е, в житлових кварталах, де є потреба. Uh-huh. От, є потреба на сьогоднішній день, до прикладу, розгорнути саме в мікрорайоні Академічному, так як там е, частина є будинків електрифіковані, і саме біля них є потреба, щоб потрібно було оперативно розгорнути. Uh-huh. Так ми це зробили ще з минулого четверга, і саме, от, до прикладу, в цих мікрорайоні академічному вони функціонують.
Чи можна отримати базову медичну допомогу у пунктах незламності?
Звісно, наші працівники навчені надавати першу медичну допомогу, є аптечки, які оснащені інвентарем. І якщо буде потреба, знають, що робити. Ну і, звісно, що насамперед надати першу медичну допомогу і викликати швидку допомогу для надання також допомоги.
Ми розуміємо, що в першу чергу можна підзарядити гаджети, а чи можна принаймні розігріти їжу або її приготувати?
Правильно сказали, що в мобільних пунктах незламності можна зарядити гаджети, мобільні телефони, планшети, ноутбуки. Також є і випадки, коли деякі громадяни наші приходять для онлайн-навчання. І такі теж випадки є, що приходять, ми там даємо можливість стіл, інтернет, і, да, да, і звісно, що вони можуть собі працювати.
Стабільний зв'язок? Тепло?
Ну і світло, звісно, що є.
Угу.
Тому такі от речі у нас також є, і вони доволі стають більш поширеними, вже актуальними, популярними.
М, Також е, вінничани можуть і приготувати їжу, тому що є електрокомфорки, є великі електрочайники, термопоти, де можна е, приготувати. Там, ну, в принципі, що гаряча вода є, там можна заварити е, суп чи інші якісь, підігріти таким чином продукти харчування. І без проблем ми кожного, хто завітає, напоїмо чаєм, е, печиво також присутнє.
Угу.
Ну і вода, звісно, що є.
У якомусь екстреному випадку, можливо, людині стало зле, можливо, людині нікуди подітися. А чи можна в такому випадку переночувати у пункті незламності?
А, У нас можна двадцять чотири на сім відвідати, і, звісно, що якщо людина залишається, ну, ми ж не будемо її проганяти. Але якщо це о, маєте на увазі на постійній основі, ні.
Угу.
Це тимчасове перебування.
А скільки людей вже на сьогоднішній день скористалося, якщо можна, хоча б приблизно?
Ну, ви знаєте, я скажу підсумок: в середньому за добу відвідують е, мешканці мої пункти незламності десь порядку ста двадцяти — ста тридцяти чоловік в середньому.
Це немало.
Ну, але на вихідні дні у нас було більше відвідувачів, це діточок. Вони собі, от, до прикладу, сподобалось, був, перевіряв своїх працівників по вулиці Гонти біля будинку сорок один, там гуртожитки колишні. І е, дітвора, там років шість, сім, вісім, вісім, десять чоловік приходили, ну і працівники їх одразу ж поїли гарячим чаєм, вони собі сідалися. Ну, звісно, що, що дітям робити? В гаджетах одразу ж сидять, але вони в той же час в теплі, батьки знають, що вони вже там, а ми раді їх бачити завжди, ну, тому що це дітки.
Поруч із ними дорослі, отже, вони у безпеці.
Да. А, обов'язково в пунктах незламності присутній наш працівник, я вже сказав, і працівник поліції, представник є. Тому це теж така безпека для громадян, особливо для дітей.
Джерела резервного живлення, вони потребують набагато більше енергії, ніж гаджети, і вони сьогодні це такі речі першої необхідності для вінничан. Знаємо про те, що їх також можна підзарядити у спеціальних пунктах. Завдяки чому ми можемо генерувати таку потужність, що її вистачить?
Ну, дійсно є таких чотири місця, розташованих по вулиці Політехнічна, шістсотріччя, Магістратська і по вулиці Немирівське шосе. Я б сказав, навіть ближче дотичної вулиці Гладкова. Саме вони встановлені в місцях, чи я сказав би, при об'єктах, які належать до комунального підприємства «Теплокомуненерго». У них є можливість генерувати електроживлення. І саме там вінничани можуть без проблем підзарядити свої акумуляторні батареї, так уже популярний відомий такий бренд, як EcoFlow, чи, ну, і інші, це просто я до прикладу привів, акумуляторні батареї, щоб потім далі споживати вже в своїх оселях.
Ну, скажімо, підзарядити електромобілі, то ні. Одразу скажу, <laughs> що таке ми не практикуємо, це заборонено. Ось, але для побутових потреб, то, звісно, так.
Це межа наших можливостей. Ми вже розгорнули все, на що здатна громада.
Ні, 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 ні. Ще є резерви. Про них наразі я розповідати не буду, але при потребі буде ще розгорнуто доволі немала кількість пунктів незламності на території нашого міста.
Пане Віталію, я дякую вам, дякую за розмову, дякую за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую вам.
А з нами у студії новин був директор комунального підприємства «Муніципальна варта» Віталій Чигур. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Шість дитячих кімнат у Вінницькій обласній лікарні наповнились сотнями нових іграшок. Разом із партнерами просторами опікується фонд громади «Подільська громада». Кролем, брасом та на спині у Вінниці відбувся чемпіонат з плавання. За першість змагались ветерани і військовослужбовці Нацгвардії України. Ляльки, машинки, літаки та конструктори для маленьких пацієнтів Вінницької обласної дитячої лікарні благодійники привезли сотні іграшок. Шість просторів для хлопчиків та дівчаток раніше обладнав фонд громади «Подільська громада». Тепер разом із іншими благодійними організаціями продовжують удосконалювати місця відпочинку для малечі.
Візок іграшок для дітей. Тут м'які ведмедики, літачки, ляльки і багато іншого. Цю допомогу фонд громади «Подільська громада» з іншими благодійниками привезли у онкогематологічне відділення Вінницької обласної дитячої лікарні. Ними бавитимуться маленькі пацієнти у дитячій кімнаті відділення, яку разом із кухнею облаштував фонд громади «Подільська громада». Близько місяця лікування від лейкозу проходить донька Віти Назаренко, тож жінка ділиться досвідом користування просторами.
Після важких днів хімії потребують чогось кращого або, ну, буквально того, що зготувала мама. Насправді кухня дуже важлива. Так само дитяча кімната. Ну, дитині треба простір свій. В кімнаті мама може зробити, ну, будь-що, але важливе спілкування з дітками, важливо побачити діток, які проходять лікування, медичний персонал. І важливо навіть, ну, просто змінити обстановку.
Іграшки привезли не лише в онкологічне відділення, а й у п'ять інших, де облаштовані дитячі кімнати. Їх збирали триста благодійників у англійському містечку Іпсвіч.
В цьому році двадцять тисяч подарунків для всієї, для всіх дітей України. Словацькі друзі Допомогли нам зібрати сім тисяч фунтів для того, щоб з Англії в саму Вінницю приїхали ці машини.
Іграшки підібрали відповідно до запиту дитячої лікарні. Вони призначені для дітей від найменшого віку й до п'ятнадцяти років.
Вони як і для того, щоб розвивати мілку моторику, грати в конструктори і відповідно до специфіки кожного відділення. Для онкогематологічного відділення потрібні були іграшки, такі як конструктори, ляльки, такі, де дітки могли гратися там удвох, трьох.
Наразі в медзакладі у стаціонарі перебуває триста шістдесят п'ять дітей, тож дитячі кімнати та різноманіття іграшок у них необхідні.
Коли дитина поступає в лікувальний заклад, це зовсім інше, інші умови перебування. Тому отакі кімнати, такий простор, він дає цей затишок. Там немає ліжка лікарняного, там немає лікарняної тумбочки. От, там є дитячі м'які меблі, там є для дорослих м'які меблі, там є цікаві килимки, там є ну, різні, ну, різні такі елементи, де дитина може забути, що вона знаходиться в лікарні.
Загалом в лікарню привезли сотню іграшок.
Змагались за першість. У Вінниці відбувся чемпіонат Західного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України з плавання. Участь у ньому взяли нацгвардійці з різних регіонів, військовослужбовці та ветерани змагались в чотирьох категоріях, долавши дистанції у п'ятдесят, сто та чотириста метрів різними стилями плавання. З учасниками чемпіонату спілкувалась наша Світлана Ількова.
Демонструють швидкість та спритність і змагаються, хто першим подолає дистанцію у п'ятдесят, сто та чотириста метрів. Військовослужбовці Національної гвардії України зібралися у Вінниці на чемпіонат Західного оперативно-територіального об'єднання ен ге у з плавання. Участь у ньому беруть нацгвардійці з кількох областей України. Серед них діючі військовослужбовці та ветерани.
Будуть запливи на дистанціях п'ятдесят-сто метрів вільний стиль і чотириста метрів вільний стиль, п'ятдесят метрів батерфляй, п'ятдесят метрів на спині. А також буде для спортсменів, які знаходяться на реабілітації, буде дистанція п'ятдесят метрів довільним стилем. До суддівської колегії входять судді-хронометристи, які будуть засікати час, який показав кожен спортсмен.
Учасники розподіляються на чотири групи – чоловіки та жінки-військовослужбовці, а також жіноча та чоловіча група оборонців з пораненнями. Першими свій заплив виконують ветерани. Їхня дистанція – п'ятдесят метрів вільним стилем.
Проплив п'ятдесят метрів вільним стилем за тридцять шість секунд. тридцять шість нуль один, десь так.
Це доволі непогано, я тренувався, було в мене тридцять вісім. Сьогодні я сам себе побив рекорд.
До свого першого запливу готується Юрій Челик. Скид ворожого дрона у дві тисячі двадцять четвертому році чоловіку пошкодив обидві ноги. Аби швидше реабілітуватись та повернутись до фізичної форми, Юрій займається плаванням тричі на тиждень. Нині вирішив спробувати свої сили на чемпіонаті.
Лікарі кажуть, що треба більше плавати, щоб розробляти м'язи і, ну, себе вводити назад у звичний режим. Головне все-таки участь, а перемога не завжди дає того результату, яка участь.
Переможців та призерів судді обирають як в особистому заліку, так і командному.
Складно, але було приємно поучаствувати. Е, Мав плисти п'ятдесят метрів, але погодився на сто. Ні кап-, ні краплі не жалію.
Мета змагань – підвищити фізичну підготовку оборонців, залучити до спортивної реабілітації ветеранів, а також вшанувати пам'ять нацгвардійців, які загинули, захищаючи незалежність України.
Ми вже проводили змагання з інших видів спорту серед нацгвардійців, серед інших підрозділів і провели це на високому рівні. У нас є чітка співпраця з командуванням Нацгвардії, з нашою військовою частиною, яка знаходиться на території міста Вінниці, і ми завжди вдячні їм за захист нашої батьківщини.
У кожній з категорій судді визначать переможців, які представлятимуть територіальне об'єднання на всеукраїнських змаганнях з плавання.
На сьогодні це основні новини, але не перемикайтеся. У нашому ефірі на вас чекає ще достатньо цікавого. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони і все обов'язково буде Україна.